Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Марія Євстаф'єва. З вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. У багатьох громадян виникло чимало питань стосовно нового додатку «Резерв плюс». Ми поспілкуємось з адвокатом Ігорем Фещенком, щоб дізнатися всі деталі. Отже, поясніть, будь ласка, чому, коли громадяни, заходячи в додаток «Резерв плюс», бачать, що вони в розшуку? Що це означає? Що робити в такому випадку?
Так, доброго дня. На мою думку, взагалі додаток «Резерв Плюс», він юридично не прикріплений ні до оберігу, і юридично він не є електронним кабінетом. Поки що. Можливо, пізніше якісь будуть документи, постанови, які це оформлять, але зараз такого немає. З приводу того, чому люди там перебувають в розшуку, напевно, є у них певна взаємодія між реєстрами і в реєстрі «Оберіг» наявна інформація, що або людина не з'явилася по повістці, або якийсь Т Ц К звернувся в поліцію з приводу того, що людина не з'являється в Т Ц К, бо є якісь порушення, і, можливо, через це в Резерв Плюс інформація підтягується, що ніби людина в розшуку. Але може ще таке бути, що там просто технічні збої в цьому додатку, тому що я думаю, що він перевантажений, бо дуже багато людей туди заходить, реєструється. От це моя думка.
А якщо людина оновила свої дані в Т Ц К, ну або ЦНАПі, але в «Резерв плюс» все одно написано, що людина в розшуку, куди звертатись в такому випадку?
Ну, в будь-якому випадку можна звернутися до ЦНАПу, точніше до Т Ц К, і звернутися із адвокатським запитом, на яких підставах інформація не оновлена. Також можна звернутися і в Т Ц К, піти в Т Ц К з відповідною заявою або перевірити, чому, якщо людина оновила всі свої дані в Т Ц К, наприклад, щоб відповідний Т Ц К вніс ці зміни в оберіг, і вже з оберігу в цей додаток ці зміни внесуться.
Добре, дуже вам дякую. Е, ще таке питання. Які документи обов'язково має носити з собою військовозобов'язана людина?
Військовозобов'язаний е, повинен носити з собою е, три види, точніше один документ, він називається військово-обліковий документ, який поділяється на три види. Це у нас або приписне, тобто посвідчення про приписку до призовної дільниці е, у людей, яким не виповнилося двадцять п'ять років ще. Е, також е, далі тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток. Тобто тимчасове посвідчення, воно видається на заміну військового квитка, якщо, наприклад, немає можливості в Т Ц К видати військовий квиток. Тобто три документи.
А щодо мобілізації жінок, е, як вона може проходити і кому потрібно оновлювати дані?
А, насправді Всі жінки, у яких є спеціальність або фармацевтика, або медична спеціальність по освіті, або вони працювали в таких сферах, є трудова, трудовий стаж, вони зобов'язані стати на військовий облік, і такі жінки можуть отримати статус військовозобов'язаного.
А яке покарання грозить жінкам медичних спеціальностей, які не оновили дані?
А, ну, насправді, зараз до жінок ставляться більш-менш лояльно в плані того, що вони не становляться на облік, але е, з приводу ем, порушень е, правил військового обліку у нас встановлена відповідальність для всіх військовозобов'язаних, це штрафи. Зараз вони е, в, під час воєнного стану їх підняли е, з від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Ігоре, дякую вам за розмову. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями та близькими. І до нових зустрічей!